Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І я дуже-дуже щасливий, що маю таку можливість робити всі ці відеоролики для вас. Як бачите, мотивація в мене є, тому що це і за вас, і за те, що кожен з вас дивиться, кожен з вас ставить вподобайки, кожен з вас ставить негативні коментарі. Це дійсно мотивує, це дійсно класно. І я мушу завжди ходити і знімати різні відеоролики, бо в мене є бажання. Повірте, коли немає в людини бажання, то людина ніколи-ніколи в житті не буде нічого робити і не буде, як то кажуть, віддавати свою душу, своє серце в справу, яку їй подобається робити. Мені точно подобається робити це, що я зараз роблю. І особливо, що стільки людей постійно мене навіть по Едмонтону тепер зустрічають і, і впізнають, і в загальному, що стільки вас повірило в мене. І мені дуже-дуже приємно, що я можу комусь піднімати настрій навіть тим, що я закину якийсь новий відеоролик в інтернет. В сьогоднішньому відео, друзі, в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, як я вивчив англійську мову, тому що це дуже важливо. Англійська мова взагалі, вона дуже важлива для того, щоб мати хороше і класне життя тут в Канаді. Тому, якщо вас таке цікавить, залишайтеся зі мною до кінця. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати тут українську громаду в Канаді. Посилання буде внизу в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше для себе. Друзі, зараз я знаходжуся в містечку Форт Саскачеван. Як бачите, що переді мною, це фактично за-, зразу біля даунтауну, біля центру міста. Повно вів-, вівці. Вівці йдуть просто собі до своєї хатинки. Е, їх тільки що вони були на прогулянці. І це, що круто про Канаду, це, що класно про Канаду, що можна завжди натрапити на різні отакі, е, пейзажі, на різні такі речі, і це просто щось феноменальне. І це знаходиться в місті, зразу біля центру міста. Ви собі просто уявіть, як це круто. І я буквально стою пару метрів від них, я не хочу їх дуже лякати. І мені дуже це сподобалось. Думаю, що вам так само. У мене є детальне відео про це містечко, про даунтаун, про пам'ятники. Я тут ходив, все детально знімав. І тут дуже гарна паркова система. Це зразу містечко знаходиться біля Норт Саскачеван річки. Ну, просто феноменальне місце для життя фактично і досить близько до міста Едмонтона. Тобто, якщо тут нема роботи, то в місті Едмонтон буде робота. Якщо вас це цікавить, я закріплю це відео в описі під відео і також в коментарях, щоб ви могли подивитися собі і для себе знати трошки більше інформації про це містечко. А давайте вернемося до теми, задля якої ви сьогодні натиснули на це відео, і ви хочете, напевно, почути трошки, як я вивчив англійську мову. Чи сидів я з підручниками, вас, напевно, цікавить, чи сидів я вчив граматику, коли я приїхав в Канаду. Я вам зразу скажу, що ні. Я приїхав в Канаду, то я фактично англійської мови взагалі не знав. Я там знав деякі слова, тому що Моя мама була англійсь-, вчителька англійської мови, і я ходив в четверту школу в місті Львові, і там мав англомовну програму, тобто я вчив англійську мову, там такі, знаєте, дуже, дуже все мізерно на маленькому рівні, і це не може, як то кажуть, мені дати достатньо, не могло мені дати достатньо е, можливості інформації, що я зразу би міг приїхати і спілкуватися вільно. Граматики я ще не знав, я фактично нічого так дуже про англійську мову не знав. І саме головне, знаєте, що я? Найбільша моя була помилка, те, що я дуже-дуже боявся, і мені було стидно говорити, мені було стидно, коли до мене хтось говорив в школі, навіть на вулиці. Для мене це все було дуже дико, і я ніколи би не міг е, зрозуміти і не, навіть ніколи не вірив, що я зможу колись вільно розмовляти на англійській мові. У мене, до речі, є англомовний канал, який я також прикріплю в описі під відео, якщо хтось хоче послухати, як я спілкуюся на англійській мові. І е, з часом, з часом я, я просто один день почав говорити. Говорив я з такими помилками, говорив постійно якісь речі, які мені самому, знаєте, в голові смішно звучали, але я просто вирішив, що не треба боятися, треба йти вперед, треба пробувати і головне говорити. І я вам чесно, друзі, хочу сказати, практика і говоріння – це найкращий спосіб вивчити англійську мову. І якщо ви приїдете в Канаду і почнете зразу себе е, влиїтися в середовище англомовних людей, бо я знаю, що багато дуже українців роблять великі помилки, що вони зразу приїжджають і шукають роботи десь там, щоб з українцем працювати, чи я не знаю, чи ще з кимось, щоб тільки не англійської мови по мінімуму використовувати, щоб легше було. І це робить дуже велику помилку, тому що людина не мо-, не практикує, людина себе, е, як то кажуть, залишає в цьому е, україномовному середовищі, і таким чином вам буде дуже-дуже важко з роками вивчити цю мову, і, і просто ця мова може і вивчитися з роками, але це займе вам набагато довше, можливо, в два рази, можливо, в три рази. Тому дуже і дуже важливо зразу в англомовне середовище, що дітей, е, як то кажуть, е, закидати, так само і батьків, і ви самі, і ви тоді зможете собі почати і почати практикувати англійську мову, і ви просто не можете уявити, що за рік, за два ви будете набагато краще розмовляти, набагато легше розмовляти. І саме головне, що ви коли почнете розуміти, що вам англомовна людина говорить, наприклад, дев'яносто відсотків на вісімдесят відсотків, то ваша англійська мова почне покращуватися і покращуватися дуже-дуже швидко. Але якщо ви будете ціле життя боятися, як то кажуть, висловити ту англійську мову, викинути її туди в світ е, і показати людям, як ви спілкуєтеся, то ви ніколи не зможете е, навчитися е, вимовляти слова, ви ніколи не будете знати граматики, тому що ви можете сидіти на книжках, е, Все все гарно вчити, так як воно має бути. А коли ви будете підходити до людини і треба буде щось сказати, пояснити, у вас просто буде всі слова пропадати, забуватися з голови. От в чому е, ціль. Тому я вам кажу дійсно так, як є. Я не знав взагалі мови, приїхав сюди і просто почав практикуватися, просто почав е, говорити, і з часом, з часом ця англійська мова просто влилася так мені в голову, що фактично я тепер що на українській, що на англійській можу спілкуватися вільно, без ніяких проблем. І е, саме це доказує тим, як я можу YouTube канал вести. Тому що говорити то говорити, але YouTube канал це дуже важко вести, що на українській мові, що на англійській мові. Навіть люди, які носії мови, можуть мати дуже складність велику говорити в камеру без перестанку, вільно, е, чітко і саме головне впевнено. І це, що е, робить мову сильнішою. Я навіть замітив і зауважив, як моя українська мова покращилася за останній рік, і завдяки тому, що я почав знімати всі ці відеоролики, і мені це дуже приємно. Також ще дуже-дуже класна порада для вас – це дивитися е, YouTube відео на англійській мові і дивитися різні серіали і фільми на англійській мові. Це дуже-дуже піднімає впевненість і покращує ваш слух. І якщо ваш слух буде дуже-дуже сильно е, під, підкреслювати англійську мову вам і передавати це вам в ваш мозок, то ви станете дуже хорошим і носієм англійської мови. І англійська мова – це дуже хороша мова знати. І навіть уряд України зараз зробив таке, що всі на урядовому рівні повинні знати англійську мову, тому що англійська мова – це мова бізнесу, це мова спілкування, це інтернаціональна мова, це хороша мова, яка не має за собою ніяких поганих традицій і нічого. Тому е, бажаю вам вивчити її, навіть якщо ви не плануєте залишатися в Канаді. Бажаю вам все рівно її знати і скористатися можливістю. Тому що саме найкраще, як вивчити мову, це перебувати в англомовному середовищі і е, спілкуватися з англомовними людьми і не боятися робити помилки. Тому що люди завжди будуть вас судити, чи ви будете суперовим носієм цієї мови, чи ви будете робити помилки, чи ви не будете робити помилки. Завжди знайдеться хтось, хто буде е, вас, як то кажуть, е, обговорювати і щось погане знайде в вашій мові, чи вашому слуху, чи в загальному про вас. Тому не варто боятися людей, варто думати про те, що для вас краще. І для вас це краще спілкуватися, практикуватися. І всім бажаю вивчити англійську мову, щоб всі себе почували вільно і могли спілкуватися. Бо англійська мова вам відкриє такі світи, ви зможете спілкуватися зі всіма майже націями світу, і це дуже цікаво деколи мати таку можливість і собі спілкуватися з різними людьми. Тому, друзі, прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, позитивним. А вам бажаю тільки всього самого найкращого. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами.